Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Жителі, граємо в хованки.
Граймо, алмази.
Так.
Жителі, ви ховаєтесь, а я вас шукаю. Якщо я вас знаходжу, то ви мені по стаку ізумрудів. Домовились?
Так.
Так.
Жителі, через 2 хвилини я йду вас шукати. Домовились?
Так.
Так.
Жителі вже, напевно, пішли, тоді я піду в кузницю, буду там їх ждати. 2 хвилини. Жителі, я йду шукати. Час вийшов. Так де ці жителі? Шукаємо їх. Може, вони в грядках? Немає. Шукаємо далі. Схованка. Може, вони тут? Нема нікого. Так, шукаємо далі. Я знайду цих жителів. Може, хтось тут буде десь. Немає. Де ці жителі? Може, вони десь на криші. Треба блоків наламати. Так, де блоки добуваємо? Так, думаю, хватає. Пішли строїтись на кришу. Так. Ай, не хватає блоків. Щас ще добуду блоків. Так, добуваємо. Тут нічого, потім застрою. Якраз. Так, треба перепригнути. Ух. Так, ось ще якась хованка. Ці жителі точно там. Ай! Нечайно. Треба попробувати до їх долізти. Так, я щас залізу попробую. Де ці жителі?
Компот мене точно ні. Ой. Алмаз передивився компота.
Житель програє, а я виграю.
Этой алмаз зме і віддасть мені цей стак.
Де ці кляті жителі? Я не можу просто.
А, пчі!
Що? Що це? А я тебе знайшов, житель! А де твій дружбан?
Як ти мене знайшов?
Я знаю, де він. Ти просто не хочеш віддавати свої ізумруди. Ти знаєш, де він?
Ні.
Так, я знайду твого дружбана. Треба перевірити останню хованку. Вона на криші.
А що я не пролазю? А. Давайте на цю кришу застролю. Ай, як я впав. Так. Давайте переліземо. О, заліз. Так. Де та хованка? Може. А, он. Може, вони тут сховались в криші. Так, ще тут осталось перевірити. Може, тут нікого. Ну, капець. Треба йти шукати далі. Що ж поробиш? Ну, ходімо шукати. Так, шукаємо. Де цей житель сховався в коричневому? Де він? Може, він десь тут ховається. Я знаю, що ти десь тут. Виходь, може, ти тут. Так, треба постукати по кожному блоці. Може, вокруг цієї будівлі буде. Так, шукаємо, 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 шукаємо далі. А ось де ти, житель! Ну що, програли?
Як ти мене знайшов? Ех, ми програли.
Надо звати жителів Білом.
Житель Білом, іди сюди.
Ми програли.
Ура! Я виграв! Юху!
Ех, забирай.
Алмази. Держи. Ну добре.
На. Давайте сюди. Ой, містак. Юху! Гарного вечора, бувайте.